Продовжується, друзі, череда серпневих свят. Багатий місяць на свята. Ну, слава Богу, багатий на урожай. Люди принесли приношення свої. Освячується все. Насправді, друзі, не тільки яблучка, то просто ми звикли. Виноград, сливи. От насправді все можна освячувати, тому що ми дякуємо Богу за все. І, як то кажуть, одним махом просимо благословення і на слідуючий раз, слідуючий рік, дасть Бог, так само, надіємося, доживемо. Все буде добре, Господь вже благословить нас не тільки урожаєм, а й миром. І завершилось богослужіння святкове. Хресний хід і буде освячення. Гарна погода, як завжди, літо, серпень, дуже такий справжній літній. Не скажемо, що так душно, от сонечко, дуже гарно. Усі такі гарні дітки, природа. Все, усім Господь нас радує, насправді. За що ми йому прийшли подякувати, друзі.